Нікого нема, правда?
Більше там немає нікого.
Я не знаю, якщо машина в куті, то там має бути.
Ну ми ж тут
Внаслідок інтенсивних опадів сьогодні десятого числа вночі е, значить, негода принесла збитки у семи територіальних громадах Львівського району та е, по місту Львову. На даний час підрозділ Д С Н С спільно з комунальними службами територіальних громад ліквідовують наслідки негоди. Всього від Д С Н С на даний час залучено вісімдесят сім чоловік особового складу і двадцять дві одиниці техніки. В основному зараз в першу чергу ми ліквідуємо наслідки негоди на об'єктах соціальної сфери і комунальної власності. Задіяні підрозділи Д С Н С міста Львова, Львівського району, а також другий аварійно-рятувальний загін спеціального призначення міста, міста Дрогобич. В резерві у нас знаходиться більше п'ятдесяти мотопомп, а також більше шістдесяти автоцистерн для відкачування води. В разі погіршення обстановки ми готові їх задіяти і залучати до дій за призначенням.